Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Затримали бойовиків, які планували теракт у Дніпропетровську. Солдатам, які отримали поранення в зоні антитерористичної операції, потрібна кров. Не спокушати злочинців закликають правоохоронці. В Нікополі почастішали випадки грабежів золотих ланцюжків. Скромно та без пафосу нікопольці відзначили День металурга, а зекономлені кошти відправили на фронт. Тепер про це інше більш детально. У п'ятницю, двадцять п'ятого липня о восьмій тридцять на площі навпроти будівлі міської ради відбудеться церемонія прощання з військовослужбовцями, загиблими під час виконання військового обов'язку в зоні АТО на сході України. Нагадаємо, чотирнадцятого червня близько першої години ночі при заході на посадку в аеропорту Луганська пострілом зенітно-ракетного комплексу бойовики збили військово-транспортний літак Збройних сил України. На борту літака було дев'ять членів екіпажу та сорок військовослужбовців. Всі вони загинули. Серед них троє нікопольців. Служба безпеки України та Головне управління з боротьби з організованою злочинністю М В С знешкодили терористичне угруповування, яке планувало в Дніпропетровську підірвати міст та будівлю облдержадміністрації. Деталі підготовки теракту озвучив на брифінгу заступник губернатора Дніпропетровщини Борис Філатов. Теракт Дніпропетровську вдалося припинити на стадії підготовки завдяки роботі правоохоронних органів, Служби безпеки та управління боротьби з організованою злочинністю. За словами Бориса Філатова, зараз слідство має докази того, що теракт в Дніпропетровську планувався громадянином Російської Федерації.
Попытка совершения террористического акта и диверсии в Днепропетровске была осуществлена по заказу гражданина Российской Федерации, находящегося на территории контролируемой Луганской Народной Республики, так называемой. Оружие, при помощи которого должен, должен был быть совершен этот террористический акт, также является российского происхождения и поставлено контрабандным способом из Российской Федерации.
Заступник губернатора повідомив, що теракт планували два бойовика так званої Ел Ен Ер, які прибули у Дніпропетровськ на поїзді Луганськ-Одеса. У звичайній господарській сумці вони провезли шість гранатометів.
Почему транспортная милиция упустила этот момент, это будет являться предметом отдельного разбирательства. В настоящий момент мы ужесточаем требования контроля на железной дороге.
Включаем все силовые подразделения, которые только возможно, для того, чтобы пресечь попытки проникновения на территорию Днепропетровска и области диверсантов из так называемых народных республик террористических организаций.
В якості цілей бойовиками було обрано шість об'єктів – кабінети губернатора Ігоря Коломойського, його заступника Геннадія Корбана та командира батальйону «Дніпро» Юрія Берези. Також до переліку можливих об'єктів потрапили Мерефо-Херсонський міст, трубопровід та центральне відділення Приватбанку. Пораненим в зоні антитерористичної операції потрібна кров. Просять відгукнутись донорів з негативним резус-фактором. Нікопольська станція переливання крові просить мешканців міста та району, які мають всі групи крові з першої по четверту з негативним резус-фактором, здати кров. Бажаючі повинні мати при собі паспорт та копію довідки про присвоєння ідентифікаційного номеру. Станція переливання крові працює з восьмої до дванадцятої, крім суботи та неділі. Довідки за телефоном шістсот тридцять дев'ять вісімсот вісімдесят дев'ять. Правоохоронці закликають містян, а особливо жінок, не хизуватись своїми прикрасами. В місті почастішали випадки грабунку золотих ланцюжків. Підозрювані затримані, вони раніше засуджені та зальотні, тобто приїхали з інших міст. дванадцятого липня вночі чоловік напав на жінку та вкрав золотий ланцюжок та телефон. Його вдалося затримати. двадцятип'ятирічний мешканець Орджонікідзе був в минулому засуджений і лише в серпні вийшов на волю та знову взявся за старе. В іншому випадку постраждав чоловік. Ввечері на нього з биткою напав злочинець та відібрав золоті прикраси, телефон та барсетку з кругленькою сумою. Ця ж людина в цей же день зірвала ланцюжок з шиї дівчини. Все це ускладнює розкриття злочину, проте нікопольські правоохоронці працюють над цим. В обох вказаних випадках злочинці затримані, а жертвам повернуть майно. Міліціянти радять не спокушати злочинців та не демонструвати свої коштовні прикраси. Перевіритись на наявність такого захворювання, як гепатит С, закликає громадська організація «Древо життя». двадцять четвертого липня поблизу центрального універмагу пройде акція з боротьби з цим недугом. В мобільній амбулаторії можна буде безкоштовно продіагностуватись, отримати бланки на подальшу діагностику з п'ятдесятивідсотковою знижкою та контрацептиви.
На сьогодні в Україні, за даними Міністерства охорони здоров'я, три з половиною мільйони людей мають гепатит С. Основний шлях його передачі через кров, можлива передача вірусу від матері до дитини під час пологів. Не виключений і статевий шлях передачі. Гепатит С називають лагідним убивцею, адже хвороба може перебігати безсимптомно протягом семи-десяти років, руйнуючи організм. Проте це захворювання виліковне, головне – вчасно його виявити. Якщо ж ви маєте гепатит С або ВІЛ, звертайтесь за телефоном довіри чотири п'ятдесят сім шістдесят вісім або за адресою вулиця Запорізька, сорок дев'ять, другий поверх. Скромно в цьому році відзначили День металурга. І не дивно, на сході країни антитерористична операція, а солдатам не вистачає навіть найнеобхіднішого – бронежилетів. Тож частина коштів, запланована деякими металургійними підприємствами на свято, пішла на допомогу українським бійцям. Як святкували без пафосу? Далі в сюжеті. Ані концерту естрадної зірки, ані салюту в цьому році на День металурга. Не до пафосних та пишних святкувань. Підприємства здебільшого відзначили професійне свято в колективах. Заплановані ж гроші вирішили відправити на допомогу бійцям. Інтерпайп Нікотюб відзначили свято в культурно-спортивному комплексі. Нагородили кращих з кращих.
Тех, кто за этот год сумел э, превзойти себя где-то, где сумел достичь новых вершин, научить чему-то новому и важному тех молодых э, парней и девчонок, которые пришли работать к нам на завод. Тех, которым мы сегодня говорим огромное спасибо, считаем их лучшими, тех, кто э, лучшими выбрали э, свои коллективы. Поэтому с праздником с очередным, с тем праздником, который нас объединяет, с праздником, от которого мы никогда не сможем отказаться, это нам наверняка не нужно.
В К С К відзначили своє професійне свято і феросплавники. Володимир Куцин відзначив, що соціальні, економічні, виробничі показники на Ен Зе Еф збільшуються. Та керівництво вирішило, а колектив підтримав, що все одно для пишних святкувань зараз не час. Тож преміальні кошти були відправлені солдатам-феросплавникам.
Я хочу вас всех поблагодарить за тот самоотверженный труд, который каждый из вас на своем рабочем месте вкладывает в наше общее дело. И наши результаты, и наши показатели именно от этого сегодня имеют вот такую, так сказать, привлекательную и отчетность, и все фактические данные. Мы сегодня прибыльно работаем за много лет, может быть, даже. Потому что каждый из вас на своем рабочем месте работает честно, работает добросовестно, а сегодня работает, может быть, и не только за себя, а за, это, за того товарища, который находится в АТО.
Привітав металургів і народний депутат України Андрій Шипко. Він відзначив серйозну роль саме дніпропетровських металургів, адже кожна п'ята гривня до бюджету кується саме на Дніпропетровщині.
Каждая пятая гривна куется на нашей Днепропетровской земле. И это вклад не только в школы, Не только в социальную сферу и в больницы. Это вклад на сегодняшний день и в обороноспособность нашей страны. И большое вам спасибо за тот патриотизм, за ту поддержку и за чувство локтя, которое ощущаешь, находясь в вашем коллективе. Спасибо, низкий поклон за нашу такую суверенную, надежную, национальную украинскую идею.
Виконуючий обов'язки міського голови Нікополя Андрій Фісак теж привітав металургів. Вони для нього колеги, адже починав свій трудовий шлях Андрій Петрович з південно-трубного заводу.
От всей души хочу поздравить вас с этим замечательным праздником, профессиональным праздником. Пожелать вам здоровья, крепкого здоровья, всего самого хорошего и доброго, чтобы в ваших семьях всегда было мир, добро, радость, улыбки. И самое главное, хочу пожелать вам в связи с теми событиями, которые есть, конечно же, хочу пожелать вам самого главного – мирного неба над головой. Сейчас нам это очень необходимо.
двадцятого липня для всіх металургів влаштували свято в парку металургів. На гостей свята очікував пивний фестиваль та виступ Сабіни, вокалістки проєкту The Drivers. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем точка нет точка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У четвер, двадцять четвертого липня, температура вночі плюс двадцять два, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять сім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят три відсотки. Ясно. У п'ятницю двадцять п'ятого липня температура повітря вночі плюс двадцять три, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря сорок чотири відсотки. Ясно. У суботу двадцять шостого липня вночі плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок вісім відсотків. Ясно. У неділю двадцять сьомого липня вночі плюс двадцять два, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок один відсоток. Ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.